Знаєте, що найчастіше питають батьки? А чи готова їхня дитина до вступу на творчі університети? І навіть сама дитина, що досі сильно не впевнена у своєму рівні малювання. Я вам дам підказку. На вступному іспиті з рисунку найчастіше ставлять натюрморт простих предметів. Це може бути геометричні фігури, це може бути ваза, це може бути книга тощо. Але, на жаль, на превеликий багато хто, половина учнів може бути, на жаль, втрачає бали через елементарну, як лінійну перспективу, тіні, занадто грубий жирний контур тощо. Якщо хочете скласти вступний з рисунку, рекомендую звернутися за підготовкою до викладача з малювання. І навіть теж я, викладач рисунку, готую до вступу в художні заклади. На заняттях ми розбираємо композицію, академічний рисунок і навіть портфоліо. Заняття в мене індивідуальні та парні з двох-трьох людей з усією наявною наочністю. Пиши мені в Директ, і я підкажу, з чого почати, які матеріали використовувати тощо. І бажаю вам успішного вступу без стресу.